Молитися за життя солдатів на сході України закликає і духовенство. Священники відзначають, з початком бойових дій до церков приходить усе більше закарпатців. Люди ставлять свічки за здоров'я живих та спокій душ загиблих. Мир став головною темою проповідей під час церковних служінь. Головне, кажуть керівники єпархій, щиро вірити і бути милосердними одне до одного.
Я знову і знову призиваю кожну людину, щоб вознести сердечні, щирі молитви в храмах і келейно, і в домах наших, які допоможуть страждалим людям там на сході облегшити їхнє страшне сьогодення. Нехай благословить кожного з нас Господь милосердний на благу, чисту, щиру, сердечну молитву.
Куди подітися у разі надзвичайної ситуації? З майже 600 захисних споруд області застосовувати за призначенням, зізнаються експерти, можна менше половини. В Ужгороді 48 бомбосховищ. До ладу їх приводять лише зараз. А з 2,5 тисяч підвальних приміщень, що можуть використовуватися при сигналі повітряної тривоги,